А далі ми з 90-х, Хмельницький. Музичне домашнє завдання, будь ласка.
Будь-яку він справу розглядає, крутіший навіть, ніж Макс Корж. Дедукцію найкращу в світі має. Ну здогадайтеся, це хто?
Це Шерлок Холмс. <clears throat> Здрасте. Я самий легендарний детектив Шерлок Холмс. Це мій напарник доктор Дулітл. Він випускник Тернопільської медакадемії.
Я доктор Ватсон. Я випустився з Вінницької медакадемії.
Все равно. Скажіть, що у вас сталося?
В нас в Національному банку України вкрали весь державний бюджет.
Вкрали так, як ви це обично робите, чи вкрали взагалі?
Вкрали, все вкрали, до копієчки.
Тобто до цього у вас були гроші?
Да, були гроші.
То чого ж ви не зробили нормальних доріг? Ми з доктором чуть би позабивалися, як їхали сюди. Ями отакі во!
Ви ж показуєте рівну дорогу.
Це типа я в ямі стою, а це от дорога, що непонятно. Ну, мені б якусь зацепку.
Зацепку я сидів 3 роки. З велика зняв.
А ви хто?
Охранник.
Угу. Скажіть, будь ласка, що ви бачили дивного останні пару днів?
Ні, ну як, депутати прийшли, взяли гроші, пішли, взяли гроші, пішли. Ну так, стандартна тема.
Угу. Добре, я би хотів оглянути те місце, де лежать гроші.
Так, туди проходьте.
Угу. Тобто ви кажете, що обікрали Україну. Хто б міг бути ваш ворог?
Ні, ну в нас, звісно, були вороги там. Ляхи, монголо-татари, москалі, Гітлер.
Гітлер. Доктор Дре.
Я доктор Ватсон.
Не вставляй своїх 50 центів.
5 копійок.
<clears throat> З тобою не поспориш. Запиши Гітлера, він дуже странний. Так, слідів злому немає, це однозначно свої викресли Гітлера.
Я извиняюсь, но я працюю тут секретаршею, і мені кажеться, я знаю, хто це зробив.
Да. Угу.
Сьогодні утром.
Угу. Комарі капець.
Дякую. Сьогодні утром до мене позвонив дуже странний мужик і таким грубим голосом почав говорити. Нічого не понятно.
Грубим голосом.
Грубим.
Угу.
Трошки пізніше мені позвонив другий мужик і вже таким тоненьким голосом почав знову говорити.
Тоненьким голосом.
І нічого не понятно. Мені кажеться, це банда. Їх там декілька.
Це не банда.
Це доктор Франкенштейн.
Я Ватсон.
Але він не вкрав нічого, <laughs> не переживайте. Тут, знаєте, тут така історія, лучше заспівати. Зранку за ним погнався якийсь скінхед. Добре, що в нього був велосипед. Він на нього сів і помчався вдаль. Но не побачив, що слизька педаль. Він тікав, він тікав, скінхед його не доганяв. Він тікав, він тікав, ніхто його не доганяв. А там слизька педаль, нога злетіла в нього. Він тікав! Він тікав! От, собственно, і того в нього спочатку був грубий голос, потім тоненький.
Ага, ну а чого тоді оце от ле-ле-ле-ле-ле було непонятне?
Що було непонятне?
Ну, оце ле-ле-ле-ле-ле.
Чого у вас це було таке от?
Ну то що, я винен, що мені бе-бе-бе-бе виривається?
Алжирські корні просто, що ви зробите?
Це геніально! Ну ви славитесь оцими дедуктивними методами. А от можете ще щось нам зараз продемонструвати тут?
Запросто. Я знаю, що в неї немає хлопця.
Що ви це взяли?
Елементарно. По-перше, у вас face не очень. А по-друге, це все. Ще я знаю, що тут був Юра!
Холмс, як ви це дізнались?
Елементарно, Карлсон.
Я Ватсон.
Елементарно. На землі лежить котеня. Коли я заходив сюди, двері скрипіли, як в таверні, так нік-нік-нік-нік-нік-нік. А на стіні написано: тут був Юра.
Це геніально.
Це не геніально, це балончик.
То ви розв'яжете нам задачу чи ні?
Три яблучка.
Не цю задачу.
А, це от все. <laughs> Та це ж проще простого. Я вже знаю, хто вкрав ваші гроші. Як сказав охоронець, любий депутат міг зайти і взяти гроші, скільки хотів. Дороги ваші мали бути нормальні, бо до Євро 2012 мали готуватись, але вони рахітні. Тобто, гроші ви брали, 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 а обратно не ложили. І вони вас просто в один день пропали. Ви самі все вкрали.
Вот.
Скажіть, пожалуйста, то що нам тоді робити з тим, що крадуть гроші?
Ну що, по локоть треба такого.
Шерлок, почекайте.
А.
Потрібно бути толерантними.
Толерантними? Знаєте, а чого ми постійно з тими, от, що наверху, маємо бути толерантними? Таке чувство, от коли говориш якусь фамілію депутата, треба табличку цензура піднімати. Шановні, давайте заспіваємо пісню, присвячену подіям, які відбулися після прийняття законів 16 січня. Слова, слова, а їх нема. Сказати вільно зараз гріх. І це стосується нас всіх, а ми, як здобич, дякую тобі. Чомусь лякаєшся ти нас, віддав наказ. Скажи, чому ти не боїшся зробити цей останній крок? Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплачу за свій урок. Прощай, наш Львів, єдине місто вільних слів.